Знайдіть значення виразу один поділити на b мінус один поділити на а, якщо корінь квадратний із трьох помножити на а мінус корінь квадратний із трьох помножити на b, все це поділити на АБ дорівнює корінь із дванадцяти. Ну, по-перше, один поділити на b мінус один поділити на а дорівнює. Зведемо до спільного знаменника. Перший дріб на а домножаємо, другий дріб на b. У нас виходить а мінус b поділити на АБ. Приймемо це за х. Це у нас невідомо, нам треба його знайти. Роздивимось наш вираз, який нам дан. Корінь із трьох помножити на а мінус корінь із трьох помножити на b поділити на АБ дорівнює корінь із дванадцяти. В чисельнику корінь із трьох ми винесемо за дужки, тому що це спільний множник. І у нас виходить ось такий вираз: корінь із трьох помножити на а мінус b поділити на АБ дорівнює корінь із дванадцяти. Але ми ось цей вираз а мінус b поділити на АБ позначили за х. Тобто ми можемо переписати корінь із трьох помножити на х дорівнює корінь із дванадцяти. Щоб знайти х, потрібно корінь із дванадцяти поділити на корінь із трьох. Можна під один знак кореня записати. І у нас виходить корінь із чотирьох, тобто два. Тобто виходить, що х дорівнює два. Так як ми за х прийняли ось цей вираз, який дорівнює один поділити на b мінус один поділити на а, то відповідь у нас виходить в. Це дорівнює два.